Сказав, що я б хотів бути на завданні, і коли в мене всі...
Смачні, корисні та зроблені руками одеських жінок. Сотня Далії Северин, активіста громадського руху «Самопоміч», презентувала нові батончики для розвідників під назвою «Святецькі» на честь автора рецепту Аріни Святецької.
Ну вот мука смальц.
Колорійність цих ласощів дозволить бійцям довгий час не почувати голоду. Крім цього, ці батончики цілком гідна альтернатива снікерсам російського виробництва, від яких українські військові відмовляються.
Солдату нужно три тысячи калорий в сутки, примерно три, ну может кому-то три пятьсот, ввиду того, что он большой. Вот таких вот две порции, три порции – это суточная норма.
Це дуже калорійна штука, яку солдат може кинути в карман, не померти при цьому з голоду в важких умовах. І що дуже-дуже важливо, це український продукт, це продукт без Ге Ме О, це дуже смачний продукт. І саме основне, його вартість значно нижча за ціну російського снікерса.
На першому майстер-класі з виготовлення батончиків Далія Северин оголосила про старт нового проекту «Кулінарна сотня два». Він відрізняється від попереднього тим, що тепер жінки будуть готувати їжу для бійців вдома, хто скільки зможе, а потім приноситимуть її у волонтерський центр на Ланжеронівську, три.
Жінки, які будуть дивитися, як це готується, і потім готувати це вдома. І зносити все це до нашого офісу і разом запаковувати солдатам.
Готові батончики волонтери прикрашатимуть патріотичними стрічками та листівками для бійців зі зворотніми адресами. Жінки кажуть, приємно потім отримувати подяки. А щодо інгредієнтів солодких батончиків – це таємниця.
Рецепт будуть знати тільки ті жінки, які будуть приходити в сотню Далії Северин і казати: розкажіть мені, я хочу готувати це для армії. Це авторський рецепт. Він, можемо сказати, що це на основі пісочного тіста, і він довго не псується. Батончики з душею, які йдуть на фронт, коли одеські жінки їх готують, одеські жінки їх придумують, одеські жінки їх е, туди відвозять. Я вважаю, що це буде дуже класний, класний такий проєкт.
Далія Северин, активіст громадського руху «Самопоміч» в Одесі, є ініціатором і ряду інших проєктів, пов'язаних з допомогою українській армії.
Це було орендоване приміщення, де люди збиралися і готували.
Вона розділяє гасло «Візьми і зроби», яке підхоплюють дедалі більше ініціативних одеситів.
Це проєкт, який а, показує, що а, якщо ти хочеш, ти шукаєш можливості, якщо ти не хочеш, ти шукаєш причини. Ми шукаємо можливості допомагати армії щодня.
Поки що солодка новинка від волонтерів не була на фронті. Але жінки запевняють, після декількох майстер-класів візьмуться готувати солоденьке. І вже за деякий час упаковані та з найкращими побажаннями святецькі снікерси по-українськи відправляться до зони АТО, де ними будуть ласувати наші солдати.